Тебе всі бачать. А ти ставай на крісло. А ти, Левчику, будеш на, так, на крісло. Стаєш на крісло. Боря, стаєш з прийомом сюди. Так. Давайте ми насамперед згадаємо, який Борька був маленький-маленький. Дивіться, який він був. Привітайся, Борька, ручки. Боря, ти вночі сопеш? Не сопеш. Добре. А тепер Борька наш встав, протер очка. О, протер очка, потягнувся. О, як гарно потягнувся. І вирішив зробити зарядку. Ну, раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Вушка, так, носик чистий. Так, все гарно. А зубки почистили?
Ні, він не чистить зуби.
Зуби не чистили. Так, а тепер взяли рушничком, повитирали нашого Борьку. Так, так, так. О, молодець. Ну, а тепер нам треба, що обов'язково? Надіти наші топи, правда? Бо ми будемо йти гуляти. Так, надимаємо один топик. Двома руками, двома руками, ні, ні, ні. Двома руками надимаємо топик. Один. Надимаємо топик другий. Ось так, Боря. Ножку підніми. Боря, праву ножку. Так.
Ні, не треба.
Опа, поаплодили. Так, але Борька наш виріс. І він як пішов в школу, то вже в Польщі, знаєте, що почав робити? Бритися. Ой, ну що? Добре, хай буде пінка, а тепер бриємо. Так, а тепер гарно бриємо.
Мої ножки краще в цьому вправляються.
Так, треба трохи побрити шию. Ти не говори, як бриєшся, бо поріжешся. Так, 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 то під бородою я саму бороду ще треба побрити. Так, о, так, так. Наш Борька що? Має розум. О, має розум. Так, щоб всі бачили. Так куди того? О, не так, щоб всі бачили. Так, щоб всі бачили. О, дивіться. Має розум. Ну, а як людина має розум, вона має свою справу і стає крутою. Так. Знімемо окуляри, так. Так. Так, так. Борька аплодує. Та не ногами Борька аплодує, а руками. Так, Борька, тепер ще для камери попозируй. Дивися, камера там, бач. Ну, давай, подивимося, чи полюбляєш і як полюбляєш. А тепер зачитуй, як ти полюбляєш.
Тільки при повному місяці.
Зрозуміло, коли вона любить отримувати подарунок.
Так, я хочу спитатися це у Віри Божки. Це правда, що за вечір ти встигаєш підморгнути особам протилежної статі тисячу разів?
Так. Віра в нас хто? Правда чи неправда, Віра? Відповідай. Тяни.
А.
Думає Віра, Віра тут полегшає.
Не хочу, щоб про це дізналися інші.
Скажи нам, хто ти хочеш, щоб на це питання відповідав?
Е, чи хотів би ти випити з президентом на брудершафт?
Кого ти це хочеш питати?
Назира.
Відповідай. З ким ти хочеш пити на продажу?
Якраз так нормально.